Одне з головних питань, які сьогодні обговорюються в суспільстві депутатами опозиції, депутатами більшості, це зміни до Конституції України. От я взяв з собою ці зміни. Коли нам кажуть, треба вранці зібратися на позачерговій сесії, а ввечері вже прийняти Конституцію України. Знаєте, я думаю, такого прикладу ні в одній державі ми не знайдемо. Тому, коли ці питання були підняті, я запропонував керівникам фракції утворити тимчасову спеціальну комісію, яка розгляне ці всі статті Конституції. Сьогодні новий тиждень, і ніхто над Конституцією не працює, і її на сьогодні в Верховній Раді немає. Тому, коли я побачив, що тимчасової комісії немає, я підписав розпорядження і створив робочу групу представників усіх фракцій. Я прошу депутатів, що є багато інших питань. Неможливо так ставити в залежність, що поки Конституція змін не буде, ми не будемо працювати.